Мій воркшоп, який ми розробляли спільно з ГО Fight for Right, був присвячений питанням доступності укриттів. Зараз відбувається проект, який, знову ж таки, реалізує ГО «Боротьба за права», який присвячений доступності укриттів. В межах проекту відбуваються по всій Україні, в різних областях, в різних містах аудити доступності укриттів. В межах цих моніторингових візитів активісти досліджують, власне, доступність укриттів і те, наскільки ці укриття є інклюзивними.
Мене здивувала активність всіх членів, які тут участь приймали, що всі дуже активно до цього віднеслися з розумінням, що це дуже велика потреба є особливо для осіб з інвалідністю, щоб попали в бомбосховище.
Дуже важливий той момент, що ми справді можемо тут координувати наші зусилля і їх направити теж у практичне русло на виконання.
Прошу в ваших громадах також ретельно спілкуватися з чиновниками на усіх рівнях, які приймають конкретні рішення стосовно безбар'єрності. Думаю, що так ми це питання переможемо.
Сюди приїжджають активісти не тільки з великих міст, які мають доступ до інформації, бачать різні акції, бачать різні форми, в який спосіб можемо захищати свої права, але приїжджають люди з дуже маленьких громад. І те, що вони навіть там знаходять однодумців, тих людей, які будуть агентами і агентками змін, для мене це, мабуть, найкраще, що ці люди зараз тут.
На цій конференції якраз багато з цих питань, які вже сьогодні є актуальними, підіймаються, і це теж свідчить про те, що вони турбують людей, і люди готові долучатися до того, щоб ці питання вирішувати.